Друзі, всім привіт! Це майданчик AutoPOINT. До нас заїжджає Honda C R V дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два і чотири газ, бензин, автомат, сто дванадцять тисяч миль пробігу. Автомобіль пригнаний з Америки з ударом у задню частину, все професійно відновлено. Автомобіль повністю обслужений, без питань по роботі підвіски та других елементів. У нас нещодавно замінено гальмівні колодки, одинадцять тисяч миль тому замінювались ступичні підшипники, замінено датчик температури, дванадцять тисяч миль тому відрегульовано теплові зазори клапанів, почищено форсунки та замінено паливний фільтр. Автомобіль в гарному сірому кольорі, в дуже класному стані. Подивіться, як він виглядає. У нас дуже крута комплектація. Бачимо передні і задні парктроніки. Бачимо, у нас є адаптивний круїз-контроль, є утримання в полосі. Диски у нас вісімнадцять, гума двісті двадцять п'ять шістдесят ер вісімнадцять, гума вже зимова і вона в доволі таки гарному стані. Безключовий доступ у нас є на автомобілі, підігріви дзеркал також є. Переходимо до салончику. У нас електросклопідіймачі, автоматичні, електрорегулювання дзеркал. У нас електрорегулювання сидінь разом з пам'яттю на дві особи. Переходимо далі, бачимо утримання в полосі, електропривід багажник, відключення курсової стабілізації, а також у нас є попередження про лобові зіткнення, екорежим і також бачимо сам газ. Переходимо до самого салончику. Бачимо таке дуже прикольне мультикермо, воно у нас з чохлом, шкіра не перешивалась, вона у нас оригінальна. Є керування бортовим комп'ютером, керування мультимедіа, керування голосом, викликами. Також бачимо сам адаптивний круїз-контроль, можемо регулювати відстань до машини, яка у нас знаходиться попереду, та утримання в полосі тут у нас є. Датчик світла, датчик дощу також в наявності. Бачимо сам бортовий комп'ютер, сама система мультимедіа, сенсорна, величезна, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Є у нас дванадцятивольтовий роз'єм звичайний. Коробка передач автоматична з спортивним та понижаючим режимом. Кнопочка Start-Stop Engine. По суті, машина дуже-дуже напічкана. У нас є автозатемнення дзеркала заднього огляду, величезний люк. Бачите, у нас це шкіра разом з перфорацією, дуже приємна і в дуже гарному стані. Бачите, вони не підкрашились, не перешивались ці сидіння. Просторий задній ряд сидінь, ай ес еф ікс у нас тут є. Підлокітник з підстаканниками є. Бачите, такі коврики, а під ними у нас Ева коврики. Це як доп, як бонус. Так, чисто зимовий варіант. Звичайні гумові і знизу Ева для літа. У нас, звичайно, є електропривід. У нас камера заднього огляду, ми це бачимо. Також є парктроніки, великий просторий багажник. Покажу вам зараз швиденько балон, величезний газовий балон. Бачите, він, напевно, на літрів шістдесят п'ять або навіть більше.
У нас є складання заднього ряду сидінь звідси і дванадцятивольтовий роз'єм. Подивіться, іще електропривід, все працює. Автомобіль у нас повнопривідний, про це каже цей шильдик. Тож, друзі, таке авто. І ще, дивіться, що в нас є бонусом. Камери розташовані також в дзеркалах. Тож, друзі, дивіться, яка у нас машинка є на майданчику. Якщо вона вас зацікавила, ми вас чекаємо за адресою Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять, Київська область. Знаходимося всього лише в десяти хвилинах їзди від окружної дороги. Чекаємо на вас. А з вами був майданчик AutoPOINT Київ. До зустрічі!